Тут все було, текла вода по стінах, мокро було тут.
Заступниця директора Коростишівської школи номер один з адміністративно-господарської частини показує нашій знімальній групі плями, які утворилися на стелі внаслідок затікання дощу. За словами Наталії Костюченко, дах школи потребував заміни.
Протікало декілька кабінетів, протікало, актовий зал протікав. Та, латали шифер, купляли шифер, накривали новий шифер. Критичний стан був, ми і ставили відра, вода текла у відра, і виливали, лазили.
Директорка школи Валентина Борилко розповіла, що стару покрівлю повністю демонтували, встановлюють нові балки та покрівлю із металочерепиці.
Вирішили саме почати з даху. Довго думали, чи починати із підвального приміщення, яке просідає, чи починати із обмостки школи. І все-таки радилися із спеціалістами, які вирішили, що треба починати з даху. п'ятдесят відсотків даху покрівлі вже відремонтовано.
Також, за словами керівниці навчального закладу, планували повну термосанацію будівлі.
У сімнадцятому-вісімнадцятому році зроблено капіта-, е, проект капітального ремонту нашої будівлі, але цей проект уже застарілий згідно Б Д Н. А тому ми вже скоригували новий проект і відділили від нього тільки капітальний ремонт покрівлі, який фінансується за кошти міського бюджету.
Виконують роботи наперед, ми авансуємо навздогін. Мільйон гривень проплачено з трьох, п'ятдесят відсотків гарантовано зроблено роботи, тридцять відсотків профінансовано.
Має.
Завершення робіт планується до першого вересня дві тисячі двадцять першого року.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.